Друзі, всім привіт! Зайшли на Spirit of Adventure. Покрутимо трошечки цей слот. Побачимо, що він до чого дає. У нас тут класно, коли ретригер грає. Ну, давайте. А давайте купимо бонуску за 1200 для вас. Так, 21 600. Ого, тут треба дофіга цих самольотиків. Ви що, показилися? Так, давай, це в нас є охотниця за цими всякими пакостями, гадостями. Ну, нам так, наскільки я ще пам'ятаю, по правилах, коли ми назберемо оці всі реліквії, там ще дається нам ходи і в наступні рази ікси вже. X3, X2 і траля-ля. Так, окей, ну. Так, є ще щит і є чаша. Так, це вже непогано. Так, 200 є на базі. Ще косарь відбити. А ну, відіб'є. Так, хорошо, ще меч дала і щит. Непогано. Так, 312. Ходи ще ніби є. Так, не достали ми нічого. Давай чуть уважніше. Йолки-палки, один щит злови. І Так, нічого немає. Ну, давай, 4 хода лишилося. Так, є ще 240, хорошо, можливо, ще випаде потім ще більше. Нам треба зловити або один щит, або цей, ще будуть фріспінчики. Давай! Стань десь посередині. Так, є щит. Алілуя. Так, це в нас далі ще відклонило, дало пару ходів. І якщо ми ловимо щити, вони вже будуть під X3. Так, є меч 84. Так, цікаво, ну. Щось буде якась пісня. Так, там якраз не докрутило. Якби оцю ще чашу одну зловити. Є чаша! Є чаша. Хорошо. Відстігнуло обратно на пару ходів. 732, давай. Так, є. Ой, X5. 600. Два меча. Хорошо. У нас тут, отут зараз буде пісня. Так, все, відбили бонуску в плюсі. Хорошо, 1476,9 обертань є. І вже під хорошими іксами в більшості, лише тільки-тільки цей лишився один. Вилавлюй. Так. Давай, жінко. Есть, хорошо. 150-очка, даже 100. Да, отлично. Отлично. Давай, лови, родненькая. Цього тільки-тільки не видно, конечно. Так, ну хорошо, хоч бонусочку ми окупили, друзі, тому можна пробувати. Так, це все шляпа. Давай, 4 хода. Крім цього, давай. Ну як це ти не ловиш? Не вірю. Чашу злови.
Блін, до меча чуть-чуть не достала. Зовсім чуть-чуть, ну. Прям тут подозрительно. Ну, в будь-якому випадку, що ми виходимо звідси в плюсі, це вже радує. Блін, коли цей козел охотиться, це саме хуже, що може бути. Головне, щоб він нас не зловив. Га-га-га-га! Давай, вилови щось. Фух. Єсть! Хорошо. Є. Ой-ой-ой. Nice, nice, nice. Ще 600. Славно, славно, бонусочка. Давай. Іди нафіг, козел. Єсть. Ще чуть-чуть зловили щит. Ще соточка прилетіла. Не ловись, не ловись. Ага. Нічого немає. Але бачите ще, наскільки вільних ходів лишилося? В чому прикол цієї гри? Ну, ось тут ми і вилетіли. Ну, друзі, в будь-якому випадку нормально ми тут трішечки підкапустили. Тому так, в нас тут може бути виграш від 481 гривні до 24 тисяч. Але лучше забрати впевнених 2400. Оце я считай найс, друзі. Гру показую. Spirit of Adventure. Силочку прикріплю на гру, тому, друзі, всім фарту, всім вперед.